Работает тут.
Угу. Угу.
Попряталися. Воу, а де ж ви всі?
Да, спитали документи, быстренько это самое, слышите?
Нікого нема. Ау. А, новенькие телегу никому не нужна, берем.
Ну, туда пройти.
Что нам тут нравится?
Да ну.
Інна.
Да.
Начальства немає, а самі будівельники тут обідають.
А, обідають.
Обідають, а нач- це начальство вже здиміло. Там усі кабінети закриті, а Марія прийшла і кабінет, кабінет начальника відкрита, бо до того я пробувала, він закрив.
Зашла у начальника. Зашла.
А, значить, це вона
У неї є ключ.
Ну, она, она не открывала, она сама
там і знаходиться.
Вона
Значить, вона і...
зашла.
знаходиться в нас.
Да.
Она у нас, у нее там кабинет.
В неї кабінет, там, де ми вчора сиділи.
А ну зайди к кабинет. Смотри, что там.
Нет, я сейчас вот это вот и тут хочу посмотреть.
Все поховалися. А это, наверное, будет на ТЭЦ готовиться.
Гипсокартон.
Вырос.
Да. На, на Пуховскую.
На ТЭЦ. На Пуховской.